Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну що, Дмитро, вітаємо з перемогою. Як ти задоволений своєю грою?
Так, в першу чергу хочу по- при- е, подякувати Збройним Силам за змогу грати в такий складний час. Е, По своїй грі дуже важко щось коментувати зараз по гарячим слідам. Е, Десь щось виходило, десь не виходило, але працюємо далі. Е, Готуємось до Черкас е, на виїзді. Дякую тренеру за довіру.
За, за рахунок чого вам вдався такий початок?
Ми дуже м, за рахунок чого? З- За рахунок фастбрейку, напевно, що. Е, готувались е, до Черкас, е, повірили в систему тренера. Тому так от якось.
Ви що, раніше не вірили в себе, в тренера?
Е, ні, притирались, десь більш-менш притирались, але зараз е, почало все виходити. Коли всі вірять в команді, все більш е, виходить.
Ви їдете за перемогою чи хочете третій матч, щоб на очах своїх вболівальників отримати бронзові медалі?
Ні, не їдемо. Е, Не їдемо в Черкаси програвати. В першу чергу їдемо за перемогою, привезти додому третє місце. Дякую.
Будь ласка, по гарячих слідах коментар гри.
Е, Добрий день. Е, Захист. Захист будує напад.
Ваш гравець щойно сказав, що до цього вони ну, фактично <laughs> не вірили, та, а, а з цим, з цією перемогою, ну, вдалося їм.
Не вірили тренеру.
Е, Я перепрошую, не вірили, що переможемо? Навіть таке було?
Не вірили, можна так сказати, як він висловився, в тактику тренера.
А. Ну, спрацювало. Ну. Діма своєобразний гравець, тому, ну, напевно, і сам повірив.
Щось змінилося, власне, в тактиці так, з сьогоднішньої?
Бо спочатку в тактиці за короткий час, ну, точно не змінилось. Внесли деякі корективи в захисті, тому почалось будуватись напад. Така історія.
Ви не дали зіграти Андрію Агафонову своїм щільним захистом.
Так.
Так.
Е, Це, ну, Андрій Агафонов лідер команди, через нього будується практично весь напад черкаських мавп. І, ну, ми готувалися до цієї команди і розбирали ігри, як, в принципі, як і всі тренера. І була спеціальний, спочатку спеціальний захист з ним. Тобто дотримувалися тих концепцій в захисті, і воно спрацювало. Я впевнений, що Черкаси будуть по-іншому грати в Черкасах.
Ви е, вихідно, вихідного завтра не робите? Чи робите?
А яке це має відношення <laughs> до...
Ні, готуєтеся до виїзду, ви їдете двадцять дев'ятого, так?
Е, так. Ну, це лишиться в роздягальні <laughs> із тренерським штабом.
Ну.
Чи робимо, чи не робимо. Ну, ще... ще... Ні. Я е, дякую вболівальникам, е, дякую нашим Збройним силам України. Вітаю нашу всю організацію з перемогою. І побачимо в Черкасах. Так, дякую.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, не вистачило вашій команді, щоб е, здобути, ну, перемогу, в принципі, на нашому майданчику? Е, Це злагодженість, це якась тактика, чи це емоції пере, пере, переважали?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу займатися любимими справами. Щодо гри, готувалися, були чіткі плани. На жаль, не вийшло ні в захисті, ні в нападі. Не знаю, з чим це пов'язано, але не закинули свої відкриті спроби. Погано відіграли в захисті. Я вважаю, що за першу половину багато пропустили очков і взагалі за сто очков пропустили. Це, на мою думку, поганий захист. Все йде від захисту. І не забили свої очки. Але я вважаю, що це не кінець, і в Черкасах спробуємо, зробимо все можливе, щоб перемогти.
Пане Дмитре, чи очікували ви таку гру? Я не про результат кажу, про таку гру, з якої з першої секунди Рівне притиснуло вас.
Так, ми, я казав хлопцям, що е, ми не маємо дати команді Рівну е, відчути ритм гри, але ми не впорались. І це повністю е, моя поразка. І вітаю команду суперника з заслуженою перемогою і хочу вибачитись перед вболівальниками за найгіршу гру в сезоні. <clears throat> А щодо гри, то ми зробили дуже багато втрат, після яких ми дозволили супернику набрати двадцять, двадцять легких очок. І в цілому у нас в нападі було багато невпевненості і багато е, невпевнених дій. Я, але в захисті так, е, бували моменти, де були гар, які були гарними, але е, як ми, е, ми дали Рівному відчути свою гру і тому е, маємо такий результат.
Ви змінювали не раз систему захисту, я бачу, і яким чином ви думаєте боротися з Рівнем у Черкасах?
Е, так, ми змінювали, але ми е, е, в першій, в першій четверті ми, е, наші ключові гравці основні отримали два-три фоли, через це я мав змінювати їх, <clears throat> і не було такої агресивності в захисті, але е, проведемо е, аналіз е, е, дій е, е, і будемо змінювати. Все. Дякую.